Кажуть, лелека – це птах весни, а я скажу більше – він страж між світами. Наші предки вірили, коли осінь накриває землю, а вітер струшує останнє листя, лелеки забирають душі померлих та відлітають з ними у вирій. А навесні, коли оживає земля, вони повертаються, несучи з собою душі малечі, якій судилося народитись. Ось чому з давніх давен вважали, що лелека приносить дітей. І це не просто казка, це частина великого кола життя та смерті, яке лелека береже своїм крилом. І те, який дім для побудови гнізда обирають лелеки, теж не випадковість. Ви колись замислювались, чому лелеки селяться саме поблизу людських домівок, а не ближче до боліт чи степів, де для них є багато їжі? Відповідь на це питання не дають навіть вчені. Але по сей день від пращурів доноситься до нас відлуння про те, що лелека селиться там, де тонка межа, де сім'ї потрібен захист та оберіг, де душа дому має бути підтримана згори. Але як і будь-який знак, цей птах може бути і попередженням. Якщо він раптово покинув гніздо, якщо не повертається, це означає, що щось змінилося в енергії дому, щось тривожне наближається, і лелека це відчув. Чи є серед вас ті, кого обрали лелеки для свого захисту? Як після цього змінилося ваше життя?